Росія піде на компроміси по мирній угоді. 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 Двійка жезлів знову випадає. Те, що випадало на Донбас. Майте на увазі. Дивіться минуле відео. Так що. Але це не одним днем вирішується. Пам'ятаємо. Так. Буде. Доведеться. Зеленський не виходить. Він тримається силою і просто без компромісів не вийде. Ці компроміси стосуватимуться Донбасу. Так. Ці компроміси стосуватимуться інших територій. Двійка мечів. Ну, інша територія — зупинка по лінії фронту. І ці компроміси стосуватимуться територій, з яких буде вивід військ. Зірка пентаклів. Тут ні. Там, мабуть, все прописано. Це не компроміс іде. Угу. Там інша тема. На тему виводу військ трошки інша тема. Кордони, пауза. А вже потім про вивід військ тема. Ага, все. Бачу. Тепер увага. Спочатку зупинка, а потім вивід військ там, де це буде обговорено. Не буде іншого, поки так. Це, від, це тему від, від, відкидаємо на потім. Нас цікавить, що Донбас і зупинка по лінії фронту. Ось тут десь буде вже. Вони будуть щось мудрити. Доленосно. Час, не чіпляєтесь до часу, набридло, ви чіпляєтесь постійно до часу. Почекати можемо, почекати можемо. Ось і все.